Колись забезпечувала теплом цілий мікрорайон Ужгорода, а нині тут гріються хіба що безхатьки, та й то від вогнища. Від будівлі екс-котельні в провулку Університетському залишився лише архітектурний скелет, який поступово перетворюється на смітник та нічліжко, і не тільки. І на вході в будівлю жодних перешкод. Удень це майданчик для ігор місцевих дітлахів. Жителі навколишніх будинків підтверджують, навіть переломи у кількох дітей не спонукали власників принаймні закрити доступ до будівлі.
Треба закрити, тому що ця котельня ще пригодиться, мені здається. Що не, значить, не треба ще закрити з всіх сторон, огородити, щоб туди не ходили. Котельня працювала, обслуговувала весь цей район, аж до аеропорта, університет. І так що це дуже потрібно було.
Нині ж ніяк не використовується. Натомість перетворюється на аварійну. Дах прогнив і будь-якої миті може впасти, адже всередині коробки для нього жодної опори.
Цигани вибили одну із труб, і ця криша висить і представляє загрозу. Це швиденько розгребли, розікрали більшість металу звідси, тому що хазяї, які тут були, вони не встигали розібрати, а ночами тут коперсалися зовсім інші такі якісь невідомі люди, які тягнули кольоровий метал.
А за кілька метрів через паркан від закинутої будівлі – садочок. У дошкільній установі переконують, дітлахів до покинутої котельні не пускають. А звести ще вищий паркан між будівлями заважає прив'язаність садку до модуля котельні, який знаходиться біля покинутої будівлі. І хоч на території садочка вже більше 3 років є власний модуль, запустити його поки не можуть.
Єдиним питанням і проблемою залишається лише те, що ми обігріваємо 30-й садочок. І поки не буде підключено в 30-му садочку, тобто введено в експлуатацію цей модуль, який у них побудований на альтернативному опаленні, доти ми не зможемо підключитися до нашого нового модуля.
Чому поруч із садочком моторошний притулок для безхатьків, ми дізнавалися у міськраді. Тут від установи теж відхрещуються. Кажуть, будівля має власника і приватизована. Але хто власник, повідомити не можуть. Тому й спитати, коли у котельні наведуть лад, ні в кого.